У небі спалахнула вже зоря. Дідусь з цікавістю газету огляда, бабусенька зі мною поезію чита.
Тихо у бабусі я запитала, як за дитинство у вас минало. Чи вчилися у школі, цукерки були, чи мріяли швидше, як я підрости.
Бабуся мене пригорнула до себе, дорослими внучками рано вставали. У віці такому, як ти, вже працювали, перемогу разом з батьками здобували.
Тяжко було роки нам ті жити, не про цукерки мріяли ми. Діто просило у матері хліба, а та зі слізьми дивилась на них.
Роки вони нелегко згадати, тим паче дитинство воно чи було. Бабуся далі не змогла докожати, вийшла з кімнати, смахнувши сльозу.
Ми перемоги, нащадки сьогодні, доземно вклонімось дітям війни, за синє небо, за сонце і зорі, за мир, що нам дарували вони.